Контейнери для роздільного збирання відходів встановила компанія, яка вивозить сміття у Житомирі. Їх розмістили на території університету «Житомирська політехніка». Це баки для пластику, скла, металу та паперу. Студентка університету Віра Горшкальова каже, була готова сортувати своє сміття і раніше, але в місті не було таких контейнерів.
Я вже сама до цього так би йду. У нас є проблема трошки те, що коли виносити сміття, немає куди просто. А тепер буде, і тому я завдяки готова перероблювати. Я ж еколог, вже давно перейшла на різні екочашки, не беру пакети, у мене тепер бамбукові різні щітки, тому якби я тільки за, щоб якнайшвидше перейти на сортування сміття. Так.
Контейнери для роздільного збирання сміття встановили поблизу входу в університет. Перша проректорка Житомирської політехніки Оксана Олійник каже, у подальшому такі баки планують встановити на всій території закладу.
Розумієте, що заклад освіти – це не ті заклади, які мають теоретично розповідати про певні речі, да? Про екологічну свідомість, про цілі сталого розвитку, як це має бути за кордоном. А він має демонструвати, що ти конкретно, ти студент, ти викладач, ти проректор можеш для цього зробити. І це перший крок, обов'язковий крок, знаєте, як потреби Маслоу. Є базові потреби і є базові кроки. Тобто починаємо з цього. Без цього далі рухатися неможливо.
Такі контейнери у тестовому режимі встановлять у кількох офісних центрах та інших закладах вищої освіти міста, каже керівник компанії з вивезення та сортування сміття Євген Барах. Після цього їх розмістять поблизу житомирських багатоповерхівок. Нині ведуть переговори з О С Б Б міста. Сміття з таких контейнерів забиратиме спеціально обладнана машина, яка доставлятиме відходи на сміттєпереробний завод. За словами Євгена Бараха, сортування сміття дозволить заводу збільшити потужність та глибину переробки сміття, а також розвантажити міський полігон твердих побутових відходів.
Звичайно, дозволить вийти і на нову потужність, і на обсяги переробки, те, скільки може завод переробити, і на якість тієї продукції, яку завод може виробити зі сміття. І, відповідно, те ж сміття тоді не поїде на полігон на захоронення. Це все взаємопов'язані речі.
Дмитро Поліщук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.